Шторм прийшов на Львівщину. На тренувальному полігоні Нацгвардії розпочали бойове навчання бійці спецпідрозділу «Шторм». Од інших військових формувань його відрізнятиме висока мобільність. Спецзагонівці боротимуться з диверсійно-розвідувальними групами. Також мають звільняти будівлі від захопників та вести бойові дії в буферній зоні. Шторм цікавий тим, що там служитимуть переважно добровольці, які взяли до рук зброю лише з початком боїв на Донбасі. Після двомісячних навчань бійці повернуться на схід країни. Місцем їхньої дислокації буде Маріуполь, Бердянськ та їх околиці.
Мы создаем мобильную небольшую группу, которая может мобильно двигаться и вести огонь по противнику, можно сказать, за некоторое короткое время может переместиться с точки А, переехать в точку Б, или же зайти как-то с тыла там или с другого какого-нибудь фланга. То есть задача его стоит, это легкие маневренные группы.